На протязі декількох діб без уточнення російські війська задіяли до півсотні фронтових бомбардувальників Су-34, 20 штурмових Су-25 і не менше 10 ударних гелікоптерів Ка-52. Також 4 багатофункціональних Мі-8. І було здійснено більше як 50 скидів, увага, КАБ. Ми знаємо, що КАБ ми не можемо нічим збивати, це керовані авіаційні бомби, які запускають. А також було зроблено більше 20 пусків систем. Отже, до чого я це все веду? Я вам скажу, до чого я це все веду. Всі ці літаки і вертольоти в цілому в основному піднімались для виконання бойових завдань з авіабаз ближньої 300-кілометрової зони. Більш бездарної та відвертої брехні наших партнерів, а тут я зараз звертаюся до розвідок наших країн-партнерів, які говорили, що використання атакам це більше ескалації, ніякого толку не дасть, росіяни це все забрали, відтягнули на далекі дистанції і так далі. Тобто це є все повністю тотальна брехня. Коли нам ліплять горбато, що нам не треба давати ракети використовувати по території Росії, то я вам ще раз наголошую. Це все, що я тільки що назвав. 50 кабів прилетіло в мирні міста України з дії зони до 300 кілометрів. Росіяни використовували цю історію. Тому не слухайте брехні і знову ж таки батися з західними партнерами, з представниками їхньої влади, політичної еліти, наголошуйте на цьому. Російська пропаганда дуже цікаво працює, але ми сьогодні з вами, звичайно, будемо говорити не про неї. Тепер головна тема сьогоднішньої розмови, з якої я був шокований. Ну, сказати шокований навіть я навіть не знаю. Тобто вона відбувалась в стінах Сенату. Не буду називати прізвищ, тому що, давайте так, прізвище не називаємо. Але тим не менше, така сама розмова була з людьми дуже близько стін Конгресу. Вот. І суть. Під час однієї з дискусій, де ми розповідали про те, що необхідно допомагати Україні, що треба бути з Україною не до кінця, а до нашої перемоги і так далі. Ми говорили про дальнобійні системи, про дальнобійні ракети. Також говорили про питання майбутнього плану майбутньої перемоги чи сьогоднішнього плану майбутньої перемоги. Ми багато про що говорили. І в одній з бесід пролунала теза про Мінськ. Що Мінськ ні в якому разі, ви що, та це все, це для нас катастрофа, це повна жопа і це все, це зрада, зрадна і так далі. Я задав запитання, чи вони пригадують пункти Мінських угод. Ну, так, ми там, ну, знаєте, сказали дипломатично, що вони моніторять цю ситуацію, знаєте, то дипломатично на мові політиків це звучить. Звучало це дуже, мені було різало. Я хочу сказати, що я не є захисником Мінських угод, у мене до них теж є претензії, свої, як у військового, не як у політика, а як у військового, я завжди це озвучу, багато що там не подобається. Але я дуже добре пригадую, з яким переліком ці Мінські угоди підписували в той час, коли російські танки розбирали мої позиції, в тому числі моїх побратимів.
5 вересня, нагадаю, коли підписався Мінськ-1, група Айдару на Веселій горі попали в засаду і були з росіянами вбиті, до полонених примінялися тортури, страти і так далі. Тому я це все розумію, але я пам'ятаю той переляк у всіх вищих наших керівників військ з тої приводу, з тої кількості росіян, які зайшли вже фактично вторглися разом з танками, БМП і так. Тому Мінськ 1 підписувався того великого переліку, бо в нас не було достеменно добре сформованих Збройних сил України. Нагадаю, для свідетелей Ліпецької фабрики Збройні сили України бойових підрозділів особового складу було 5 тисяч. Ну, плюс добровольці у вигляді Айдар, Азов, Донбас. Ну, пізніше були і інші сформовані добровольчі батальйони. Так от, і коли ми почали в стінах Сенату говорити про Мінськ, і мені приводили як аргументи те, що Зеленський каже, що Мінськ-3 не має повторитися, Мінськ-3 не має бути, взагалі Мінська не має. Я почав дискусію. І хочу сказати, що ті, з ким я спілкувався, вони були шоковані інтерпретацією, яку їм і тим, що є насправді. Ще раз наголошую, я не захисник мінських перемовин, а тим більше подальшої формули Штайнмаєра. Ну, по-перше, багато хто з них чогось вважав, що це Порошенко підписав Мінські угоди. <laughs> Я їм пояснював, що переговорники Кучма і ті всі шобла, що це не є Порошенко. В Кучми ще Кучма на Ки починається на АЗ. Але тим не менше ми розуміємо, що відповідальність, політична відповідальність на президентові, це зрозуміло, ніхто цього не заперечував. Ну, але тим не менше. Я їм також приводив історію, що кожен п'ятий українець взагалі не знає змісту Мінських угод, але більше 60%, якось була така соціологія перед початком повномасштабного вторгнення, вважали, що Мінські угоди треба поміняти. Це теж, до речі, правда. І це не так само виглядає, що американці теж не знають про Мінські угоди, що то таке, з чим його їдять. Ну і прийшлося їм розповідати. Отже, наш сьогоднішній стрім же ж називається як? Мінськ проти Стамбула, правда? Ну, ми ж з вами знаємо, про що ми говоримо. І тому я би хотів би з вами це також обговорити. Мінськ. 5 вересня це було підписано. І давайте ми зараз, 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 секундочку, друзі. Отже, поїхали. Пункт перший комплексу заходів щодо виконання Мінських угод. Негайне і всеосяжне припинення вогню в окремих районах Донецької, Луганської областей України і його суворе виконання, починаючи з 00:00 годин 15 лютого. Це ми зараз говоримо про Мінськ-2, але, в принципі, ну, ми ж говоримо зараз в загальному про те, що було підписано, тому ми не обходимо це стороною і так далі. В Мінську 1 теж першим пунктом було негайне припинення вогню, і тому в мене запитання до всіх учасників, які обговорюють цю історію. Чи був хоч один день щодо припинення вогню? Ми мали більше як 20 перемир'я, ми мали купу різних там зернове перемир'я і так далі. Не було жодного дня. Отже, якщо не виконаний пункт перший, то за остальні можна було забути. В чому пастка для України Зеленський вбачає в своїх тезах, що Мінськ не має повторитися? Їдемо далі. Пункт другий. Відведення всього важкого озброєння обома сторонами на рівній відстані з метою створення зони безпеки шириною мінімум 50 кілометрів один від одного для артилерійських систем і калібром 100 мм і більше, зони безпеки шириною 70 кілометрів для РСЗВ, І так далі. Не буду зараз там перераховувати всі ці моменти, але хочу сказати, що коли був Мінськ-1, підписувався, ми ще були, скажімо так, в районі Луганського аеропорту. Якщо ви візьмете карту Deep State і проведете таку стрілочку з лінієчкою, то ви побачите, скільки ж кілометрів від Луганська до кордону з Росією. Будь ласка, дивимось. Бачите, в кружочку обведено. Це відстань від Луганська до кордону з Росією, і ви побачите цю історію, що всі російське тяжке озброєння було би за 50 кілометрів, якщо брати у відповідності до Мінських угод, то вони були би де? Правильно, на території Російської Федерації. На Донеччині трішки інша історія, але майже та сама. Там, звичайно, більша відстань, якщо ми беремо місто Донецьк. Але хочу сказати, що якщо навіть і на це подивитися, це 60 кілометрів до кордону з Росією. Тобто, фактично, згідно мінських умов, все важке озброєння і весь той хлам, яке розповідав Путін, що шахтарі купили у воєнторзі, були би, правильно, були би дуже-дуже-дуже-дуже далеко. І це ще одне те, на що я хотів звернути увагу і звертав увагу, коли мав цю бесіду з нашими колегами. Далі, забезпечити ефективний моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню. Ну, ми ж хіба проти? Ми ж не проти. Хіба це погано? Це ж добре, правда? Тим більше, що російські танки і артилерія в Росії. Ну, що ми можемо сказати ще? Ми ж Росію не обстрілюємо. Але я далі ще більше шокував наших західних партнерів, скажімо так, в стінах Сенату. Так, я вважаю, що це був для них шок, тому що вони ніяк не могли зрозуміти подальших тез з Мінських угод. Ну, але тим не менше, у перший день після відводу військ потрібно було почати діалог щодо модальності проведення місцевих виборів. Отже, припинення вогню, російський шлак уїхав і є верифікація. Нормально? Нормально. І далі ми продовжуємо діалог щодо виборів. Ну, нібито так, якби то не зовсім страшна історія, якщо подивитися особливо з позиції сьогоднішнього дня. Але їдемо далі. Їдемо далі, і що далі йде? Забезпечувати помилування і амністію шляхом введення в силу закону, що переслідувати і покарати особ в зв'язку з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей. У відповідності, друзі, до чинного законодавства, я це пояснив нашим колегам з американського політикуму, що закон про амністію голосується Верховною Радою України. Як правило, він стосується багатьох категорій громадян, окрім тих, які скоїли тяжкі або особливо тяжкі злочини. Причому і для них теж там є деякі моменти, але тим не менше. Тому нічого страшного тут би не було. Ті, хто не скоювали тяжких і особливо тяжких злочинів, так званих, ну, назвемо колаборантів, учасників мітингів, навіть це ще навіть не були колаборантами, бо закон про колаборацію тоді не існував. Тому тут такого страшного ризику для України також не було, тому що закон про амністію ми робимо і так для тих людей, які скоїли злочин, перебувають в місцях позбавлення волі. Але саме цікаве тут, що є. Для того, щоб був примінений закон про амністію, кожна людина має пройти так зване судове очищення, тобто має бути доведена її вина органами досудового розслідування, він має бути засуджений, і на підставі закону про амністію він може бути звільнений. Таке в Україні робиться, ну, робилось раніше щороку. Страх є, нема страху. Але далі я розповідав нашим американським колегам-політикам ще цікавіші речі.
Отже, помилували, амністували. Їдемо далі. Забезпечення звільнення і обмін всіх заручників і незаконно утримуваних осіб на підставі формули всіх на всіх. Хіба хтось зараз проти? А ну скажіть мені, хто зараз проти? І чому президент Зеленський не хоче пояснити, який саме пункт в Мінських угодах він так сильно критикує і каже, що це трагедія, це не має повторитися. Це ще, друзі, я ще не говорю нічого про Стамбул. Про Стамбул зеленої команди. Це я говорю тільки про Мінськ, те, що я розповідав в Штатах на зустрічах відповідного, скажімо так, рівня. Отже, їдемо далі. Обмін заручниками всіх на всіх, ну, нібито, якби то окей. Тим більше, що тих, кого не скоїли тяжкий злочин, ми їх амністовуємо, а хто тяжкий злочин, він не підпадає під амністію. Ніхто не буде амністовувати вбивць, як з однієї, так і з другої сторони, якщо це буде проведено через розслідування згідно українського законодавства і українським судом іменем України. Далі. Забезпечити безпечний доступ, доставку і зберігання, розподіл гуманітарної допомоги нужденним на основі міжнародного механізму. Що поганого в цьому контексті? Я задаю запитання американським колегам, що тут поганого? Вони кажуть, супер. Далі, визнання модальностей повного відновлення соціально-економічних зв'язків, соціальні перекази, виплата пенсій, інші виплати. Друзі, скажіть, нашим громадянам на окупованих територіях пенсію платили? Просто тоді ми не могли туди завести гроші. То ці люди приїжджали на контрольовану частину території України, отримували карточки, на карточках йшли в банкомат, обналічували і їхали з цими грошима, там міняли в банках на валюту, чи на рублі, чи на тугрики, чи на долари, і їхали назад в Донецьк. Такого хіба не було? Ми це і так зробили. В чому проблема цієї історії? Їдемо далі. Відновлення повного контролю над державним кордоном з боку уряду України всій зоні конфлікту. Пункт 9. А ну скажіть мені сьогодні щось проти. Може, Зеленський проти цього? Може, його влаштовує інша історія? Крим поговоримо через 15 років, так? Що було в Стамбулі? Але їдемо далі. Я про це говорю американцям, вони таке враження, що, знаєте, з космоса спустилися і перший раз про це слухають. Пункт 10. Виведення всіх іноземних збройних формувань. Ну, техніки і так далі. Всіх. Це значить, руснявих навіть солдатиків там, не тільки техніки, але й солдатиків не мало би бути. І псковських десантників Ігорю Лапіну не прийшлось би десь там під Луганськом в Хрещуватій вибивати. І було ціле розслідування, скільки псковських десантників ми там поклали. Тому відведення всіх іноземних військ, хіба ж я проти, на території України інших іноземних військ не було. У нас тільки були росіяни на окупованій частині. Хто проти? Зеленський проти? Сьогодні він проти? Мінськ не має повторитися. Вони як мантру довбуть цю тезу, але ще раз наголошую. Їдемо далі. Проведення конституційної реформи в Україні з набуттям чинності до кінця 2015 року, нової конституції і так далі, бла-бла-бла-бла, далі по тексту. В якому контексті? Увага! Яка передбачає ключовим елементом децентралізацію.
З урахуванням особливостей окремих районів Донецької, Луганської області, узгоджених з представниками цих районів і так далі. Отже, узгоджувати можна все, що хочеш, але питання децентралізації ми і без Мінська впровадили згідно законодавства України по всій території України. У нас була децентралізація проведена скрізь. В Луцьку, в Львові наскрізь були наділені додатковими повноваженнями органи місцевого самоврядування, окрім того, наділені елементами фінансування цих повноважень. ПДФО, згадайте, пам'ятаєте, децентралізація, ПДФО, отримують кошти і мають за що працювати. А, до речі, а де сьогодні ПДФО? Місцевих громад забрали. Хто сьогодні згорнув децентралізацію? Одним із признаком авторитарного режиму є згортання децентралізації. А хто сьогодні забрав гроші в місцевих громад? Хто згорнув цю децентралізацію? Не Зеленський? Тобто ми і так це зробили з чи без Мінських угод. Але їдемо далі. На підставі закону України про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області питання, що стосуються місцевих виборів, будуть обговорюватися і узгоджуватися з представниками окремих районів, бла-бла-бла, далі по тексту. Друзі, ми і так провели вибори на всій території України. Ми їх не змогли провести, місцеві вибори, умовно кажучи, на територіях, які не контролювали. Хіба хтось проти виборів в Луцьку? Хіба хтось проти виборів місцевих громад, мерів міст і так далі в Житомирі, чи у Львові, чи в Чернігові, чи в Сумах? Ніхто ж не був проти. І ми сьогодні не проти. Ну, скажіть, будь ласка, чому ми мали би бути проти проводити місцеві вибори на Донеччині? Але саме цікаве тут, в чому? Я вам зараз кажу. І це все має узгоджуватися з представниками. Вибори будуть проведені з дотриманням відповідних стандартів ОБСЄ при моніторингу з боку БДІПЛ ОБСЄ. Знаєте, в чому прикол? Що міжнародні стандарти ОБСЄ передбачають вибори, щоб вони були демократичними. Це означає рівний доступ всіх до засобів масової інформації, рівний доступ партій, ну, тому що є стандарти ОБСЄ. Отже, партія «Свобода» могла би виставляти свого кандидата, умовно кажучи, на мера міста Донецька. А Ігор Лапін, офіцер батальйону «Айдар», міг би, напевно, балотуватися в мери міста Луганська. Ну, згідно стандартів ОБСЄ. Питання не в тому, чи Ігор Лапін хотів бути мером Луганська. Питання в тому, що згідно стандартів ОБСЄ я маю бути забезпечений таким правом. Хтось проти? Можливо, це Зеленський проти? Ну і далі по тексту вже далі вже йде там розшифровки і так далі. Отже, я задав запитання американським колегам. Скажіть, будь ласка, що в Мінську було злого для України злішого, ніж в Стамбулі сьогодні? Чи зафіксували десь в Мінську відмову від території? Ні. Чи в Мінську хтось прописав, що Україна має мати, ціла країна має мати позаблоковий статус? Ні. Чи в Мінську десь було написано, що Україна має мати обмежену кількість танків, літаків і дальність ракетних систем для Збройних сил України? Ні. Чи десь в Мінську записано, що Збройні сили України мають не перевищувати 85, по-моєму, тисяч особового складу? Ні.
Мене питається в тій задачі. Зеленський так топить за Стамбул один і мені розповідає про те, що який злий був Мінськ. Коли я почав задавати ці запитання <laughs> американцям, вони були шоковані, тому що, я так зрозумів, вони їх не читали. Вони почули тези Бубочки, що Мінськ – це погано, Мінськ не має повторитися, тому що це буде війна, Мінськ дав можливість росіянам підготуватися до війни. Я вже розповідав цю історію. Якщо ви зайдете в Вікіпедію і подивитеся кількість військ російських, скільки в них було в Збройних силах Росії в 2014 році і в 2022 році, ви охренієте, кількість не мінялася. Зате, якщо ви подивитеся кількість військ в Україні в 2014 році, я вже казав, доповідь РНБО, 5 тисяч особового складу, плюс десь біля 2 тисяч добровольців. І скільки ми мали в 2022 році? 250 тисяч ЗСУ чи 37 тисяч система МВС. Це озброєних людей. Не кажу, що в нас достатньо було техніки і так далі, але між Мінськом і Стамбулом, ні, не так, між Мінськом і приходом Зеленського до влади заводи працювали в три зміни. Танкові, бронетехніки заводи працювали, відновлювалася наша оборонна інфраструктура, це все працювало в три зміни, запускалися ракетні програми, появилися стугни, появилося дуже-дуже багато новітніх технологій, броні і ракет. Нептуни ті ж самі і так далі. Що зробила зелена команда? Зелена команда це все знівелювала, почали скорочувати армію, закрили всі ракетні програми. І сьогодні він має совість вийти і сказати, Мінськ не має повторитися. Я розумію, Володимир Олександрович, Путін дуже добре сказав про Мінськ, що його там кинули. А ви дуже переживаєте, щоб ми ще раз не кинули Путіна. І не треба свої оці от дурнуваті хотілки, не читаючи навіть тексту документів, пхати в вуха західних партнерів, що вони мені розповідають, який був поганий Мінськ. Я їм чесно скажу, я їм сказав, що мені не подобалося в мінських перемовинах. В тому числі сказав про формулу Штайнмаєра. І тут па-па-па-бам. Вони кажуть, так навіщо ж Порошенко підписував Мінськ, якщо вам теж воно не подобається, а ви ж були членом уряду і так далі. Ви знаєте, Порошенко Мінськ не підписував. Єдиний підпис офіційної особи з боку України, офіційного України мається на увазі, не переговірника Кучми, ні, офіційної особи. Це був підпис па-ба-ба-бам. Знаєте кого? Правильно. Отам внизу написано «Согласен». Бачите? «Согласен». Навіть не згідний, а согласен. Це Єрмак. Це підпис Єрмака. З приводу створення бла-бла-бла вже не важливо. Документ, на якому стоїть підпис офіційної особи держави України, а голова Офісу президента є саме Єрмак. На Мінських угодах єдиний підпис – це тільки підпис Єрмака. Ну, як республіканці люблять Єрмака, ми знаємо всі. Як кокус МАГА <laughs> люблять Єрмака, ми теж знаємо всі. А я думаю, що після моїх бесід і демократи теж дуже люблять в певній мірі Єрмака. Це не то, що Лапін почав мучити Єрмака. Ще раз наголошую.
В Америці я займаю позицію, що ми всі є збірна України. І президент Зеленський – це є не а це є інституція. Маємо бути об'єднаними. І я тут, повірте мені, межу не переходив. Але я не міг оце не показати американським партнерам. І, чесно кажучи, ну, ще раз наголошую, вони були шоковані, кажуть, а що ж тоді Зеленський так проти Мінська? І я кажу, бо він за Стамбул. Бо він делегував повноваження для нашої делегації їхати в Стамбул. І стамбульські перемовини якраз були парафійовані, як зараз каже Путін, але я хочу побачити ту сторінку з підписами, щоб не наговарювати на Арахамію, на Умєрова і на Подоляків, і іже з ними сидяще, лежаще, стояще. Тому я дуже вітаю тезу Володимира Олександровича Зеленського, що жертвування конституційними положеннями України – це державна зрада. Але в Стамбулі був зафіксований позаблоковий статус. Але в Стамбулі було зафіксовано, що Крим ще на 15 років буде окупований, і тільки після того ми щось там будемо говорити. Ну і в тому ж самому Стамбулі зафіксований русский язик. Мені обідно, було автором, одним із авторів закону про мову був Ігор Лапін. Ну і далі, там, я вже не буду зараз говорити про церкву, про те все. Тобто Зеленський парафінить поганий Мінськ. Ще раз кажу, я дуже маю багато претензій, я про це навіть говорив, які саме претензії в мене були до Мінська. Я взагалі не хотів, щоб мінські умови десь взагалі вживалися в законодавстві України. Тому що це є умови групи переговірників, а не закон України чи Конституція України. І, до речі, ми це не дали зробити, попри намагання дуже серйозних лобістів, щоб ми десь в законі написали у відповідності до Мінських угод. До речі, це прягнути цю тему у закон про національну безпеку та оборону, яку презентував Турчинов в минулому парламенті. Так, там мала бути теза у відповідності до Мінських угод. А ми костями лягли, сказали, ні, ми самооборона вийде з фракції, якщо в цьому законі буде така теза. Вийде з фракції Ну, це були дуже жорсткі дискусії, і ми переконали, що не можна включати переговірників, підписи переговірників, польових командирів, кажучи, в законодавство, національне законодавство держави. І ми переконали, і це не сталося, і Богу дякувати, слава Україні.